Нині церква празднує пам'ять преподобного Серафима Саровського. У 30-х роках, коли наш край був у складі Чехословакії, наш край Подкарпатська Русь, на теперішньому Приборжавському селі, староє названня Задньоє, образовалася монашеська дівоча община, котра організувала монастир, жіночий монастир, і назвали його в честь преподобного Серафима Саровського. Звідки у жителів Закарпаття, тогдашньої Чехословакії, знання про преподобного Серафима Саровського? Більше скажемо, а звідки батьки святого нашого преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, коли давали йому ім'я в честь Олександра Невського, звідки вони знали про того святого? Виясняється, що для православної церкви, в котрій непрестанно Дух Святий пребуває в церкві і в кожній клітці тіла церкви, то есть в кожному християнинові, Бог помагає обладати знаннями духовними, які йдуть від Духа Святого. І Марія Єгипетська не вчилася в семінарії, а цитувала Євангеліє, а унікально мала дар молитви. Вона жила Словом Божим, бо Слово Боже перебувало в ній. І як вона важливо просилася, щоб перед смертю причаститися. Як важно в кожному народі живуть наші люди, що була церква. І в нас на Закарпатті маленькі села, а всі мали храми. І з давніх давен у Карпатах легко можна було будувати храми, бо обільно було ліса. А потому перші храми з часів Кирила Мефодія були дерев'яні. На момент, коли вводилася унія в 1646 році, а реально вона на 100 років пізніше вийшла в силу, на нашому краєві були тисячі православних храмів дерев'яних. Так, було вже много містами і кам'яних, но храми дерев'яні завжди були красиві, теплі, удобні і легко можна було їх збудувати. Но наш народ любив з самого початку історії православ'я, як і святі, як і преподобний Серафим Саровський, Часто причащатися. Но щоб причащатися, треба храм. А щоб в храмі була служба, треба законно рукоположеного священника, благочестивого, котрий би був у законній церкві, не в розколі, щоб він правильно виконував всі приписи служення літургії, щоб до літургії брав добротне вино, мав відповідну просфору. І тоді, коли він з любов'ю совершає літургію, на престолі совершається таїнство Євхаристії. Під видом хліба і вина віруючі приймають тіло і кров Христову. Почому так і люблять наші люди донині літургію? І пробуючи толкувати, що таке літургія, дуже тяжко. Вона починалася з самого малого. На Тайній вечері Господь узяв хліб, переломив і сказав: «Прийміть і ядіте, сие тіло моє». Потім узяв чашу з вином і благословив, і сказав: «Пийте од нея, сія єсть кров моя Нового Завіта, за вас проливаєма во оставлення гріхов. І сие творіть моє воспоминання». І до того часу і в нас, і в Ужгороді кожний день служиться літургія по праздникам і рання, і пізня. Каждый раз совершається чудо з чудес. Бог дарує себе у приобщення, в причащеніє під видом хліба і вина, як своє подлинне тіло і кров Христову. Почому потрібно чоловікові причащатися? Так сказано в Євангелії: хто буде їсти тіло моє, пити кров мою, буде мати в собі життя, життя вічноє, і я воскрешу його в послідній день, бо лиш так поступаючи, ми дійсно діти Божі, а в вічності уєдно з преподобним Серафимом Саровським і наслідники Царства Божого. Амінь.